Як в'язати повітряні петлі, ми вже з вами навчилися у попередніх уроках. Сьогодні я вам покажу, як з'єднати повітряні петлі у коло. Хочу нагадати, що повітряні петлі – це є наш набірний край, без якого ми не зв'яжемо ніякого вироба. Коли ми набираємо ланцюжок з повітряних петель, їх може бути 100, 200, 300, наприклад, коли ми в'яжемо джемпер або снуд. І нам, коли при з'єднанні, треба, щоб косичка не була перекручена. Отак. Це дуже складно, треба викладувати на столі і це незручно. Я вам зараз покажу спосіб, як це зробити дуже легко. Набрали декілька повітряних петель, достаємо гачок і прокалуємо його в першу повітряну петлю. Далі надягаємо нашу петлю і продовжуємо набір. Після того, як ви вже набрали потрібну кількість петель, ми робимо з'єднальний стовпчик, сполучний стовпчик, або його ще називають напівстовпчик без накиду. Ми просто протягуємо петлю на гачку останню через першу. Ось так. І все. І далі продовжуємо в'язання. І наприкінці кожного рядка ми робимо з'єднання кола сполучним стовпчиком.
Підписуйтесь на наш канал, там ще більше цікавих та корисних лайфхаків.